Доброго дня, шановні колеги. Ну що, канікули закінчуються, починається новий навчальний рік. Враховуючи те, що так чи інакше дистанційними, дистанційним навчанням ми будемо займатися, нагадую вам, яким чином можна переходити і потрібно переходити на новий навчальний рік в середовищі Classroom. Отже, знаходжусь в браузері. Можна зайти через поштову скриньку, можна одразу натиснути ось ці крапочки і обрати клас або Classroom, в кого яка, яке налаштування інтерфейсу. Так, загальний вигляд. Тепер дивимося, це я згортаю. Дивимося, що у нас тут є. Є класи, якими ми, з якими ми працювали минулого року. Є два варіанти е, подальших дій. Один із них правильний, інший, е, ну, скажімо так, не зовсім правильний. Не зовсім правильний – це перейменувати, тобто можна ось натиснути і е, редагувати. Обираємо, перейменовуємо так, як нам потрібно. Але проблема в чому в даному випадку? Проблема в тому, що кількість е, записів в, в, ну, завдань, по суті, в Classroom обмежена для кожного класу. Наскільки я пам'ятаю, це в районі двохсот штук. Е, можна, можна, можна сказати, що це, ну, досить багато і, е, в принципі, вистачить, да? Вроді як, все нормально, все чудово. Але е, ну, от у мене там по одній годині на тиждень, тридцять п'ять годин вистачить на декілька років, та нормально, жодних проблем. Е, але якщо в кого там три, чотири, п'ять годин на тиждень, цього, ну, явно не вистачить на весь навчальний рік. Тому, що робимо? Ми цей клас архівуємо, повертаємось назад, будемо його архівувати, тобто, по суті, згортати і класти кудись на умовне, в умовне сховище, на умовний чердак, скажімо так. Да? І в будь-який момент, в принципі, ми зможемо витягнути звідти за необхідності ці, цей клас. Але при цьому ми втратимо, звичайно, учнів, які були в цій групі, втратимо завдання, ну і все таке інше. Але є вихід із такої ситуації, щоб нічого не втрачати. Ну, я вам пропоную так, як я роблю для себе. От, знову-таки, повертаємось до цього класу, відкриваємо завдання і дивимося, що у нас тут є. А у мене тут є е, всі ті завдання, які я створював е, протягом минулого навчального року.
для дітей, і з якими ми, я працював е, з класами. Так от, е, відкриваю будь-яке завдання. Що роблю? Відкрив. Потім, якщо я не хочу втрачати е, ці дані, я можу схитрити. Відкриваю текстовий документ, пустий створюю, виділяю тему, скажімо, нам, виділяю, вставляю в текстовий документ цей. Виділяю те пояснення, яке я писав, створював для учнів, тому що іноді буває, що це, ну, скажімо так, досить довгий процес. Додаю в свій документ текстовий. Далі, я кожен, кожне це посилання, воно або в інтернеті знаходиться, або YouTube, або там просто якась, якийсь сайт, або навіть це матеріали на Google диску. Що я роблю? Наводжу на цей значок піктограму е, того чи іншого документа або посилання, або на текст посилання. Правою кнопкою мишки копіювати адресу посилання. Копіюю. Вставив. Натискаю Enter, звичайно. Наступний елемент скопіював, вставив. І так далі. Всі елементи я е, скопіюю, скопіюю для е, цих от завдань. Для чого я це, це роблю? Справа в тому, що коли я буду створювати нові завдання, я просто зайду в цей текстовий документ, не, ну, якісь виправлення зроблю, але, ну, скажімо, в деяких класах у мене програма не змінилась. Да? Я просто копіюю усі ці речі, додаю до нового завдання, до нового класу, і потім, ну, вже коригую, звичайно, знайду, що скоригувати, або, можливо, додати якісь інші посилання, щось видалити, але це вже буде займати менше часу і буде трошки легше працювати з цією темою. Далі. Тепер я, ну, скажімо так, всі завдання скопіював. Тобто в мене їх там тридцять п'ять, я їх скопіював. Всі матеріали. Тепер я цей клас повинен заархівувати. Натискаю на оці три крапочки в заголовку класу. Обираю пункт «Архівувати». Система мене попереджає, що е, щось там буде видалено, щось приховано, ніхто не зможе змінити, та Бог з ним. Натискаю «Архівувати». Все, в мене немає цього класу. Ось, дивіться, був другий А, другий Б. Тепер залишився лише е, другий Б. Другий А заархівувався. Де його можна знайти? Зліва вгорі оці три рисочки. Тут всі мої класи, і я опускаюсь, і ще є ось архівовані курси. Тут є матеріали з позаминулого року, і шукаю ось він. Ось він, інформатика, другий А.
дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три. Повертаюсь назад. Ось воно заархівовано. Тобто я можу, в принципі, переглянути, можу розархівувати, але якщо е, ви звернете увагу, то потім, коли я буду відновлювати, якщо я захочу відновити, відновити цей клас, то е, при цьому в мене, ну, людей точно не буде, і завдання теж, е, ну, по крайній мірі, в минулих версіях, ще не експериментував, можливо, в новій щось не так е, змінилось, але в минулих версіях е, всі завдання просто, ну, випаровувались, скажімо так. Да? Тому е, ось такі речі я виконував. І для того, щоб е, тепер нові, новий клас створити, що роблю? Натискаю ось справа вгорі плюсик. Це комп'ютерний варіант, в телефонному варіанті трошки по-іншому, да? Там в інших місцях розташовуються ці плюсики і все таке. Створити курс. Ну, враховуючи, що я вчитель, я створюю, не приєднуюсь, а створюю. Даю назву. Так, я заархівував другий А клас, створюю новий другий А. Інформатика, тобто назва предмету, другий А. І в дужках двадцять три, ну я напишу для, на цей рік отак, двадцять три, двадцять чотири. Як ви будете називати, це ваша справа. Так. Ну і е, враховуючи, що в мене по дві групи, ну в інформатика дві групи поділяється, да? Щоб діти змогли розрізнити вчителя, хто є хто, куди, в яку групу, ну, хоча це, в принципі, вчитель е, додає їх, е, то я пишу своє ім'я і прізвище. Ну і, власне, створити. Це процес трошечки не швидкий, він може займати певний час, але ну, не настільки вже аж дуже великий, для того, щоб не, скажімо так, нетерплячка з'їла. Да? Значить, що тут ми робимо? Тут структура та сама, стрічка, завдання, люди, оцінки. Поки що абсолютно все пусте. Що я роблю? По-перше, я створюю оце посилання, створити посилання натискаю для Міта, тобто для відеозустрічей. Відображається для студентів. Ну, поки що його не копіюю, хай воно собі отак от буде. Натискаю «Зберегти». Так. Потім, коли ви будете відкривати свої відеоконференції, просто натискаєте «Приєднатися» і все. Далі є ось ця шестеренка. І тут є е, декілька всяких налаштувань.
які ви можете використовувати, змінювати і робити для, ну, скажімо так, для власних потреб, в залежності від того, що саме вам потрібно. Якщо ви якісь зміни внесли, то обов'язково буде активна кнопочка «Зберегти» ось, ви повинні її натиснути. Якщо я нічого не зробив в налаштуваннях, я просто натискаю хрестик, закриваю. Так, ну і тепер в загальну структуру дивлюсь. Ось він мій клас. Новий чистий клас. Я можу тут багато яких речей зробити, можу поміняти зовнішній вигляд цієї, от, ну, скажімо так, банера оцього зовнішнього. Можу перемістити цей клас, перетягнути куди мені потрібно. Ну і ви бачите також, що можу скопіювати, власне, потім перейменовувати вже простіше. Ну, в якому сенсі, скажімо, коли ваш клас пустий, ви тільки його створили, можете його скопіювати і потім просто змінювати назви класів і, в принципі, все. Да? Тобто, ну, можливо, це трошки пришвидшить вам роботу. Ну, ось такі речі для завершення е, згортання попереднього навчального року і створення нового. Якщо будуть запитання, задавайте в будь-якому режимі, який вам зручно. Бажаю всім успіхів!